Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Вже другий рік поспіль Духовно-просвітницький центр Кафедрального собору Української православної церкви проводить зустріч недільних шкіл до свята Святого Миколая, учасниками якої є діти від шести до шістнадцяти років. Цьогорічні Миколаївські ігри об'єднали п'ять столичних недільних шкіл. У подарунок усім присутнім до свята з прем'єрою виступила молодша група дитячої театральної студії «Радощі», що діє при Духовно-просвітницькому центрі, з виставою «Вередливий дідусь».
Перцю, то даємо блюдечко солодкої малини. Надоїло. Така ще б меня ще. Апчі!
Від імені блаженнішого митрополита Володимира, настоятеля Кафедрального собору Української православної церкви на честь Воскресіння Христового, до усіх присутніх із привітальним словом виступив благочинний Свято-Андрієво-Володимирівського храму Кафедрального собору ієрей Павло Білий.
Дітки, вони тільки ростуть, і їм треба гарний приклад. Тому в свято Святого Миколая за хороші вчинки Миколай приносить діткам гарні подарунки, за погані вчинки також подарунки, але ще не як покарання, а як сигнал для того, щоб діти задумувались, виправлялись, різочку, лозинку, для того, щоб от стимулювати якось їх.
По закінченню свята, пройшовши усі етапи випробувань, а саме естафети, майстер-класи, показавши усі свої найкращі якості, усі дітки отримали посвідчення помічника Святого Миколая. Власники посвідчень будуть займатися добрими справами, приймати участь у благодійності та виховувати у собі любов, терпіння та милосердя, якості, які сповідував святитель Миколай.